Щоденник Д Д А, двадцять п'яте січня. П Т С Р і виживання. Спогад мав елементи П Т С Р – страх, загроза життю, почуття самотності і, можливо, безпорадності. Велика червона книга, сторінка сто сімдесят дев'ять. Багатьох з нас в дитинстві залишали одних на кілька годин. Ми змушені були самі піклуватися про їжу і робити все інше для виживання. І це призвело до психологічної травми. Ми їли ту їжу, яку могли знайти, навіть якщо вона була зіпсованою. Одягалися все підряд, хоча одежа могла бути брудною, рваною і не того розміру. Нами нехтували, ми відчайдушно боялися і не знали, чи зможемо вижити. Ми страждаємо від П Т С Р так, ніби росли в зоні військових дій. Внаслідок цього у нас часто розвиваються залежності, безпосередньо пов'язані з тим, що нам довелося пережити. Через погане харчування в дитинстві тепер у нас могли розвинутися харчові розлади. Через те, що колись нам нічого було вдягнути, ми могли стати шопоголіками або магазинними крадіями. Через пережитий страх самотності ми могли навчитися маніпулювати іншими людьми, щоб змусити їх бути поруч. У Д Д А ми знайомимося із списком характерних особливостей, рисами вживання, які виробилися у нас як спосіб боротьби зі своєю дитячою травмою. Дізнаючись все більше і більше, ми використовуємо ці знання для того, щоб почати піклуватися про себе здоровим способом. Ми даємо обіцянку, що не кинемо себе і програму, навіть якщо завдання буде здаватися непосильним. Ми знаємо, що одужання в Д Д А можливе, тому що бачимо приклад інших людей. Сьогодні, якщо я покину себе через нездорове рішення, я буду пам'ятати, що досвід, сила і надія, які дає мені програма, допоможуть мені повернутися назад.